То і так не встане. Камради, всім доброго ранку.
Привіт переглядачам нашим.
Е, от ми знову на черговому копі. Сьогодні яке у нас двадцяте, двадцяте, двадцяте грудня.
Та, після Миколайка.
Як бачите, зимою в нас навіть не пахне. Сонце світить, пташки співають.
<laughs> Так.
Е, приїхали ми сьогодні на таке місце.
Цікаве.
Коротше, приїхали ми шукати сьогодні поселення черняхівської культури.
Е, Один момент такий, літом на розвідку їздив, хто може там дивився. Е, Під час розвідки знайшов динарій Пізонія Фруса.
Фруга.
Один гран.
<laughs> Зараз я вам кину фотку, ви гляньте.
Так, буде фотка, там аверс, реверс, хуйня.
Ні, ну насправді я хотів їхати в ліс, копати по Першій світовій війні, бо мене, ну от реально є одне таке місце, от у вас було колись таке відчуття, що тако просто жопою, жопою тягне туди, от тако просто тягне і ти не можеш тим нічого зробити.
Блін. Я ми...
Але чомусь більше нікого з них всіх туди не тягне.
Але, але ми зробили. Але ми зробили, ми його посадили в машину і приїхали сюди.
Та, вони мене притягнули з собою, ну,
І мали ми сьогодні їхати на УАЗику, але генератор забив на акумулятор. Печально. Він його не заряджає, коротше.
ну нічого страшного. Ну, одним словом, побажайте нам удачі. Е, обійдемося без цієї банальної фрази, що знайдемо, все покажемо.
Чехол, чехол. Та, і, ну, чехол.
Обновочка камрада.
О, то нема ради. Ще.
І ще одна, в якій він їхав по селі <laughs> і пускав зігу <laughs> людям.
Та. Ні, по, по селі я не їхав, я їхав по місті.
Ну, хай буде по місті.
Чи ж, то, ти, та Міша...
То велике село. <laughs> Ну все, гарного перегляду. Обов'язково, народ, підписуйтесь на канал і тіште нас лайками. Я так тащуся, коли ставите лайки. Камради, наступив той час, коли я викопав <clears throat> першу монетку. <clears throat> Це якась, походу, фігня. Напевне, с... О, совєти. Ви бачите це? Це десять копійок. Зараз ми їх протремо. сорок шостий рік. Я зірвав джекпот сьогодні. Хм. Ну ладно, початок положений. До речі, хтось колись цікавився десь в якійсь спільноті ВКонтакті, які монети попадаються на поселеннях черняхівської культури. <laughs> Ви мене зрозуміли.
Ех, народ, красиво. На жаль, камера не передасть вам всього цього пейзажу, але реально тут дуже красиво. А мені вискочила якась ребриста штучка. Ні, не презерватив. <laughs> В кого які асоціації появились. Ось така от штучка мені вискочила. Це, здається, медальйончик. А давай зроби це. Опа. Такий от медальйончик цікавий. Правда, я не можу розібрати, що там зображено, сильно терти не буду. Потім відмию і обов'язково покажу. Але як от бачите, силует проглядається. Така от річ. Ну, все, йдемо далі. Ми початок вже положили. А, який гарний дзвонкий сигнал. Що у нас тут? У нас тут медальйончик. Опа. Опа. Медальйончик. <laughs> Блін, він срібний. Срібний медальйончик. Так, це вже не алюміній сто відсотків. Характерне потемніння. <laughs> Приємно срібло діставати. І дуже гарний, до речі, красивий. Ну що, хлопаки, ми з камрадами вирішили змінити місце дислокації. Та як нічого того, що ми очікували, то місце не дало нам. І поїхали ми зараз на наше таке старе знайоме поселення, де вже часто вискакували динарики. Ну що, в нас є, в нас є чотири людини, у нас є чотири прибори, і в кожного є бажання побачити сьогодні щось античне. Тому будемо втілювати бажання в реальність. А вам приємного перегляду. І от тільки ми ступили на це поле, і камрад витягнув таку от фібулку, частину. До речі, дуже така класно. Тут ще срібне, зі срібла ободочок такий є. Наскільки тонка робота. Фокусуй, падлюка! Красавець. Отака от фібулка. Була би ціла. Ну. Ну що, камради, як я і говорив, ми хочемо побачити щось античне.
Вот вам щось античне.
Ми п'ємо за находки, а ти їх знаходиш. І хто це в нас? Ух ти, бля.
Андріан чи що?
Ні.
Дай подивлюсь.
Чи опять Троян? А ну дивись.
Цікавий дядько.
Троян.
Має ще одного віруса.
Гарний.
Скоро цілий букет вірусів назбираєш.
Гарний.
Гарний стан. На, вітаю.
Давай-ка я людям покажу.
Вітаємо.
Дякуємо, дякую. Дякую, дякую. Чекай, чекай, чекай. Гарно сфокусую. Вот народ, дивіться, витягнув мій камрад з землі нарешті цілу фібулу. Вона...
Не кивай голку.
<laughs> Вона настільки хрупка, що аж рука трясеться. Дивіться, яка іголочка тоненька. Але красива.
Дві тисячі років землі чекала мене. Як, і, як вона не розламалася, я поняття не маю.
Дві тисячі.
Така дрібідень.
Тут ще трохи видно елементи посріблення. Ні, ну дійсно. Хороша.
Матюкатися не будемо.
Не буде. Тримай, вітаю. Гарна знахідка. Хм. Є ще один. Є ще один, але якийсь в мене закрадаються підозри, що він лімесний. А ну-ка, сфокусуй мені зайчик. Опа, от так от. Ні, він не лімесний. Він не лімесний. І це вже, походу, сто відсотків Андріан. Думаю, так. Я, правда, ну, я не дуже такий сильний спец по цих динаріях. Мені вони взагалі всі на одну морду. Так, але це Андріан, точно. Я свій перший динарій, який знайшов був, це був Андріан Лімісний. І, здається, там була така сама легенда, якщо не помиляюсь. А може і ні. Ну, не знаю, зараз в мене є більш досвідчений камрад, зараз він мені скаже. Але, блін, це приємно, я ніколи не діставав два динарії за один вихід. <laughs> А, супер, класно. Красавець. Блін, до чого ж дійсно, до чого ж приємні монетки. Реально, ніби і досить часті, але вони стільки радості завжди приносять. Супер. Ах.
Ось перед, до вашої уваги артефакт стирчить прямо з землі.
Ось.
От.
<laughs>
На мою думку, це є черняхівська пряжечка.
Чекай, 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 чекай.
Ну давай я виволочу її.
А.
Шкода, це пряжечка, але не, не така, як характерна, як для черняхів.
А це яка чия?
Ну, того періоду, але я думаю, що вона така восьмерка йде.
А, клас.
Ну що?
А яка патина гарна.
Ну.
Так, красиво.
Все, подивився.
Так, друзі, я сьогодні обіцяв показати вам щось античне. Пацан сказав, пацан зробив. Так. От трошки моїх знахідок. Я занадто світло.
Та взагалі засліпив.
О, отако. Тут е, всякі наші монети, оцей кулончик, ну це все ви бачили. І от камрад. Камрад — це людина фібула.
Як завжди, F два, кажу двадцять чотири, F сімдесят п'ять, Special Edition Black.
І так, появилося ще, що це в нас?
Мальдіва.
Камальдіва, нема такого.
Є.
Луціла або Кріспіна.
А може ця.
Ні, то не Фаустіна. А
Ні?
Коротше, ці...
може і Фаустіна.
ціла Крістіна.
Ну, одним словом, є ще один динарій. Е, пряжка без герба, на жаль.
Чиїсь.
Чиїсь.
Ясно.
Йо.
Ігорко. Ігорко!
Зажурився. Забирай собі цю хрінь.
Ні, ця штука класна. Я не хочу її.
Я її теж не буду брати.
Ну, одним словом, всім дякую за перегляди.
Що за пломбочка?
З вас лайки і підписка на канал.
Свинцева.
До нових зустрічей!